Істинно кажу вам, якщо ви матимете віру, як зерно гірчичне, і скажете горі цій: перейди звідси туди, і вона перейде, і не буде нічого неможливого для вас. Це є слова Господні, це є істина. Якщо матимемо віру, не буде нічого неможливого для нас. Не тому, що ми самі матимемо таку силу, що зможемо рухати горами, але тому, що таку силу має Бог. Господь сьогодні запевняє нас, що коли матимемо віру, зможемо гори переносити. Звісно, не треба нам переносити Карпати чи наші Кримські гори, бо тут ідеться і про гори життєвих випробувань, і про гори власних гріхів. Через віру ми отримуємо єднання з вищою силою. Ми наповнюємося нею, бо не ми вже існуємо самі собою, але Бог живе в нас. Як про це свідчить апостол Павло, кажучи: «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що я живу в тілі тепер, живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Віра – це ключ до перемоги в християнській війні. Невірство – прямий шлях до поразки. Як тільки наша віра починає занепадати та згасати, разом із нею зникають і всі наші чесноти, зникають мужність, довготерпіння та надія, бо віра – це корінь, який їх підживлює. Один чоловік прийшов у перукарню, щоб його підстригли. Він розговорився з перукарем, який його обслуговував. Говорили про різне, і раптом розмова зайшла про Бога. Перукар сказав: «Хоча що б ви мені казали, а я не вірю, що Бог є». «Чому?» – запитав клієнт. «Бо це і так зрозуміло. Достатньо вийти на вулицю, щоб переконатися, що Бога немає. От скажіть, якщо Бог існує, звідки стільки хворих людей, звідки війни? Якби він справді існував, не було б ані страждань, ані болю. Важко уявити собі люблячого Бога, який допускає все це». Клієнт на мить задумався, але вирішив промовчати, щоб не вступати в суперечку.
Коли перукар закінчив свою роботу, клієнт пішов. Вийшовши з перукарні, він побачив на вулиці зарослого і неголеного чоловіка, який, здавалося, не стригся вічність. Клієнт повернувся до перукаря і сказав: «Знаєте, що я вам скажу? Перукарів не існує». «Як це так?» – здивувався перукар. «Отже, я перед вами». «Ні», – вигукнув клієнт, – «їх не існує, інакше не було б на світі ось таких людей». І завів до приміщення зарослого чоловіка. Перукар аж завмер від несподіванки. «Ну, шановний, справа ж не в перукарях. Причина в людях, які самі до мене не приходять». «Утім, то й річ», – підтвердив клієнт. «І я про те саме, Бог є. Просто люди не шукають його і не приходять до нього. От чому у світі так багато болю і страждань. Коли ми маємо віру в Бога, то Бог через нас може робити великі справи. Ніхто не може силою думки чи слова зсунути гору з місця, але коли в нас є віра, то Бог через нас може це зробити. Ми також вчимося тому, що нам потрібно вчитися вірі, вчитися діяти вірою та допомагати іншим діяти вірою. Хто з нас, читаючи про віру з гірчичне зерно, не ставив собі питання, а яка ж у мене віра? Якщо ми маємо віру в живе і дієве Слово Боже, то дозволяємо Слову Божому жити і діяти в нашому серці. Тоді немає нічого неможливого для людини. Молімось щиро до Господа і не втрачаймо віри в перемогу правди та звільнення всіх куточків нашої батьківщини від неволі ворожої, бо не буває безсилим у Бога ніяке слово. Слава Божому милосердю!